Студентка Вікторія вже рік як підпрацьовує, адже платна форма навчання та орендоване житло потребують чималих затрат. Наразі дівчина має мінімальну зарплату у 3200. Втім, розповідає, за ці гроші та без допомоги батьків прожити майже нереально.
Сьогодні для молоді має бути в районі 5 тисяч, оскільки у Рівному потрібно платити за квартиру, за комунальні послуги, а вони є недешевими на даний час. Якщо працювати в Києві, потрібно мати досить доволі високу зарплатню, оскільки це Київ, велике місто, там набагато дорожчі квартири і там набагато дорожче життя. На мою думку, там десь потрібно отримувати в районі 10-15 тисяч, щоб буквально хоча б нормально жити, існувати.
За даними Державної служби статистики, середня номінальна заробітня плата в Україні становить 7360 гривень. У столиці можна заробити 11 тисяч гривень. На Рівненщині цей показник суттєво нижчий і становить трохи більше 6 тисяч гривень.
Традиційно для нашої області найбільш оплачуваними в червні 2017 року були працівники підприємств постачання електроенергії, газу, пари та кондиційованого повітря, де заробітна плата склала 11 тисяч 147 гривень. Лісового господарства та лісозаготівель заробітна плата склала 8 тисяч 921 гривню, виробництво електричного устаткування 8 тисяч 590 гривень, фінансової та страхової діяльності 8 тисяч 116 гривень. Найнижча заробітна плата зафіксована у працівників поштової та кур'єрської діяльності, яка складає 2873 гривні, з надання інших видів послуг 3526 гривень.
Як не дивно, офіційно найбільше на Рівненщині отримують не рівняни, а жителі міста Вараш – майже 12 тисяч гривень. В свою чергу найнижчий рівень оплати праці у Корецькому районі – 4 тисячі гривень. Втім, незважаючи на місце проживання, всі мріють про європейський рівень заробітної плати.
Це 15 тисяч примерно должно бути так, не менше 15 тисяч, тому що це, щоб, ну десь там, це ж 15 тисяч, це 500 десь євро. То це там такі зарплати, там, можна сказати, як помощь є свого роду. 15 тисяч це як помощь свого роду, в них там 500 євро, там 600, 700 де.
10 тисяч це так, щоб пенсіонер мог прожити. А молодіж, звісно, ще й мало їм. У них дітки маленькі, потреби більше.
Приблизно 8 тисяч, думаю. Ну, буде вистачати на все, наприклад, знімати житло, на харчування і на одяг.
Ну, це якщо в такому місці, як Рівне. Наприклад, якщо в Києві, то це треба збільшити в 2-3 рази.
25 тисяч. А тому що все дорого. Ви подивіться, все дорого. В нас в Європі не так дорого, як в нас в Україні.
Що стосується Європи, то за даними інтернет-енциклопедії Вікіпедії, жителі Швейцарії, Данії, Швеції мають середньомісячну заробітну плату понад 3 тисячі євро. Франції, Великобританії, Іспанії, Австрії та Німеччини від 1500 до 3000 євро. Польщі, Литви, Греції від 600 до 1500 євро. Болгарії, України, Сербії та Молдови нижче 600 євро. Відтак українцям є до чого прагнути. Анастасія Кучеренко, Євген Морончук. Новини Рівного.